шістдесят гектарів міської землі, що за військовим містечком між вулицями Ярослава Мудрого і Володимирівською, колишній військовий полігон, названий у народі Полем дурнів, невдовзі отримає перспективу розвитку. За пропозицією міської влади тут планується закласти новий житловий мікрорайон. Про це йшлося на робочій нараді, яку попередньо планувалось провести у значно ширшому складі. Але швидше за все брак інформації завадив зацікавленим сторонам та громадським активістам прийти на перше засідання. Проте це не міняє суті питання. Навпаки, уже в ході наради стало очевидним, що доля масиву буде цікавою та важливою темою для подальшого обговорення в громаді.
Ми дали свої пропозиції, є попереднє розроблення, але нам дуже важливо врахувати пропозицію жителів, славутчан, які мають опит, які мають знання, які можуть порадити, які можуть, по крайній мірі, вже які прожили якийсь етап і мають якісь там плюси-мінуси, ми сказали, що давайте от будуємо там чотири чи п'ять поверхів, будуємо дев'ять поверхів. Давайте будуємо, як будуємо, як будуємо гаражі, як будуємо дитячі площадки, як, як, як благоустрій робимо, яким площ... ну і так далі, і так далі. От таких є. Тут сьогодні йде питання, що ми будемо впроваджувати: індивідуальне опалення газове, електричне, чи якісь дахові котельні і так далі. І тому от дуже цікаво сьогодні керівників С Б Б об'єднаних, нових будинків, керівників людей, які будують житловий фонд і так далі, та й ще будівельників.
Досі було відсутнє планування означеної території. В генеральному плані міста ця земельна ділянка позначалась масивом, що відводиться під малоповерхову забудову. Щоб дати рух розвитку ідеальної, як стверджують фахівці, території для будівництва, потрібно розробити детальний план забудови.
Детальний план території забудови, він має на меті розпланувати цю територію, значить, розбити цю територію на квартали, на участки. Відповідно, на кожному кварталі має бути показано, де має бути яка забудова. Значить, від цього буде залежати в подальшому вже і відведення земельних ділянок для здійснення цієї забудови, оскільки питання, які вирішуються при розробці, ну, детального плану території, воно фактично охоплює комплекс е, тих проблем, які, наприклад, зараз є. Це яким чином побудувати спочатку, де розмістити житлові будинки, потім як підвести до цих будинків інженерні мережі, як забезпечити підхід, під'їзд до цих житлових будинків. Оце все питання має вирішити і детальне планування цієї частини.
Проєктувальники, яких міська влада залучила до розробки детального плану забудови, на першу робочу нараду привезли свої пропозиції.
Ми сьогодні привезли ескізний, ну, пропозицію, мається на увазі, варіант розпланування, ту, яку ми, ми бачимо. Але це не є остаточне рішення, це якби такі робочі замальовки, будемо говорити, по проектних роботах. В дальнішому, звичайно, все буде узгоджуватись, варіанти фахівців, місцевих, Ми будемо пропонувати, може, щось інше, якщо виникнуть питання, тому що, ну, це є творчий процес.
Затверджувати план забудови будуть депутати міської ради, але до цього він має пройти громадське обговорення. Проекти будуть розміщені на сайті міської ради, і кожен славутчанин може вносити пропозиції. Приміром, скільки поверхів повинні мати будинки, де розмістити стоянки для автомобілів, де має бути зона відпочинку, парк, стадіон, яким має бути опалення будинків, газовим, електричним тощо. Орієнтовно у новому мікрорайоні проживатиме сім тисяч людей. Відтак обов'язковими для планування повинні бути об'єкти соціально-культурного призначення.
У нас за останні три-чотири роки підприємці будують будинки, <clears throat> багатоповерхові побудували, десятиповерхові побудували, чотирьох. Люди отримали там житло, але а хто садочки буде будувати, а хто школи буде будувати, а хто соціальні об'єкти. Ну, влада, понятно, влада, але, знаєте, влада не може, треба за щось будувати. І з одної сторони, просто взяти, використати нормальне місце, є мережі, є все, побудувати житловий фонд, заробити гроші собі, в карман положити, а потім сказати, хтось повинен займатися іншими проблемами. Це не до кінця не безвідповідально. І тому, якщо ми говоримо про будівництво мікрорайону, а це досить велика територія, то в обов'язковому порядку це повинна бути школа, повинен бути садочок, повинні спортивні заклади, повинні бути площадки дитячі і так далі. Це обов'язково, тому що іначе, знаєте, це вийде, ну, так як, може, в свій час колись будували, що там завод побудували, а ви живіть в землянках і, вибачте, не, ваша, ви не потрібні. Так не може бути. І тому, якщо ми говоримо про забудову мікрорайону, то всі ці аспекти повинні бути обов'язково враховані. Може, ми не перекладемо все на, на інвестора, наприклад, а може частково, да, і взяти витрати там держава повинна, муніципалітет, муніципалітет, тому що питання освіти і так далі – це питання обов'язок держави. Частково, напевно, що треба буде взяти, але це частково. Тому що люди, люди теж повинні розуміти, що сьогодні, якщо ми будемо житло, то треба, щоб десь дітки займалися. І вкладувати обов'язково треба, тому що якщо не вкласти в школу, в садочок, в культуру, то, вибачте, тоді нема смисла житловий фонд будувати.
Якщо все із запланованого здійсниться, новий мікрорайон обіцяє бути найкращим серед існуючих в місті, які будувались без особливої поправки на план.